Важливі переговори у Парижі. Вирішується майбутнє миротворців. Єрмак та Умєров зустрічаються із командою Трампа та європейськими союзниками. На Макрона тиснуть. Чи знайдуть сторони спільне рішення? Обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. У Парижі проходять зустрічі в рамках коаліції охочих. У складі української делегації прибули міністр оборони Рустем Умєров, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Вони проводять переговори із французами, німцями і британцями. У Міноборони розповіли про основні теми зустрічі. Насамперед, це обговорення гарантій безпеки для України після завершення війни. Також серед питань спільні кроки для досягнення стійкого миру і подальшу розбудову безпекової архітектури України. За словами Андрія Єрмака, країни-партнери на зустрічі представляють радник Макрона Еммануель Бон, радник прем'єра Британії Джонатан Павел і радник канцлера Німеччини Єнс Пльотнер. Єрмак додав, цитую: «Ми обмінялися думками щодо подальших кроків для досягнення справедливого і сталого миру, зокрема реалізації повного припинення вогню, залучення багатонаціонального військового контингенту, а також розбудови ефективної архітектури безпеки для України». Кінець цитати. Тиждень тому агентство Bloomberg писало, що переговори в рамках коаліції охочих забуксували. А причина у тому, що США досі немає однозначного сигналу щодо підтримки ініціативи, тобто чітких зобов'язань про надання гарантій безпеки. Раніше британський прем'єр Кір Стармер наголосив, що миротворча місія буде життєздатною тільки за умови наявності таких гарантій від Білого дому. Журналісти пишуть, що Стармер і Макрон намагаються переконати Дональда Трампа запропонувати авіаційну підтримку, спостереження за кордонами і розвіддані. Президент США поки відмовляється. Наразі Європа пропонує формат місії, за якого оснащена українська армія буде основною силою стримування Росії, а війська союзників перебуватимуть у тилу, охоронятимуть важливу інфраструктуру, порти і міста, віддалені від лінії фронту. Ймовірно, аби зрушити переговори із мертвої точки, до Парижа також прибули члени команди Трампа, держсекретар США Марко Рубіо і спецпредставник Стів Віткофф. Із ними має зустрітися і українська делегація на чолі із Єрмаком. Поки що із Рубіо та Віткоффом переговори провів Еммануель Макрон. За інформацією Sky News, за день до цього президент Франції телефоном узгодив позиції із Володимиром Зеленським. Водночас видання «Блік» пише, що Рубіо і Віткофф прилетіли не торгуватися, а натиснути на Макрона. Швейцарське видання зазначило, що американці хочуть змусити президента Франції відмовитися від двох ідей. Перша – спрямувати європейський контингент до України одразу після припинення вогню. Мовляв, проти цього виступає Путін. А друга – США не подобається можливість визнання Францією палестинської держави.
Журналісти припускають, що у Віткофа та Рубіо є достатні важелі впливу на Макрона. Один із них – зміст їх розмов із Путіним. Адже невідомо, що диктатор пообіцяв Вашингтону за лаштунками. Ще один – припинення військової і розвідувальної допомоги Україні із боку США. Європейці нині не готові її замінити. Нагадаю, що Стів Віткофф – це основний переговірник Трампа із Путіним. Він уже тричі літав на прийом до диктатора. Після останнього розповів, що переговори були переконливими. Йшлося на них про кроки для завершення війни. Найбільш резонансною стала заява Віткоффа, що мирна угода включатиме врегулювання питання 5 територій України. Голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак сподівається, що Макрону вдасться відстояти позиції України і Європи перед переговірниками із США. Інакше на нас може чекати нова глобальна війна.
Очевидно, що зараз Сполучені Штати Америки прекрасно розуміють, що якісь речі, які, власне, Сполучені Штати прописали у так званому мирному плані чи в мирних ініціативах, які привіз Віткофф до Кремля, вони можуть не сподобатися українцям. Який вихід? Спробувати через європейців так само тиснути на Україну. В цьому, звичайно, є і велика іронія, тому що ще 2 місяці тому Сполучені Штати Америки устами віце-президента Джей Ді Венса розповідали, що Європа взагалі не має, в принципі, ні на що претендувати. Може, в принципі, про щось поговорити з нею, але вона навіть не може сидіти за столом перемовин, вона не може бути посередником. І, як сказав Кіт Келлог в кулуарах Мюнхенської конференції з безпеки, як ви собі уявляєте, щоб європейські лідери, от сиділи там більше двох десятків лідерів, і президент Трамп, і, власне, були такими посередниками чи модераторами між Україною і Росією. І тоді це було досить таки очевидно, що Сполучені Штати Америки вважали, що Європа, в принципі, до цієї угоди не може мати жодної дотичності. Що, звичайно, частину Європи напрягло. Тому що ми в історії вже мали багато уроків, коли долю якоїсь країни вирішували, власне, без цієї країни. Нагадаю, Судети, Частину Чехословаччини віддали Німеччині. Після цього почалася Друга світова війна, фактично. І цей прикрий приклад, який був зафіксований тоді також у Мюнхені, постійно наштовхує на аналогію з тим, що ми маємо зараз. Тому що Трамп, так само як Чемберлен, прем'єр-міністр Великої Британії, може, звичайно, привести якийсь декрет про мир, прилетіти у Вашингтон і розповісти, що я вам привіз мир. Але точно так само, як і в 39-му році, виявиться, що цей мир фейковий. Тому я дуже сподіваюся, підсумовуючи мій довгий спіч, що президент Макрон трошки потішить нас і трошки, мабуть, розчарує американців, тому що Європа зараз дійсно зацікавлена в тому, щоб оцей форпост України утримувати. Інакше вони стануть наступними жертвами, і це вже не домисли якихось псевдоаналітиків чи футурологів, це якраз факт, з яким може стикнутися Європа досить таки швидко.
Українські партнери Британія і Франція у своїх заявах публічно демонструють, що не довіряють обіцянкам Росії про готовність до миру. На це звертає увагу політехнолог Борис Тізенгаузен. Каже, вони підштовхують США до більш активних дій, зокрема посилення тиску на Кремль.
Британия и Франция обвинили Путина в срыве переговоров о прекращении огня. То есть они в совместном заявлении, глава МИД Великобритании и Франции, заявили, что Россия фактически отклонила предложение США о полном и немедленном прекращении огня на 30 дней. Мы считаем, что Путин продолжает запутывать и продолжает тянуть время. Он продолжает бомбить Украину, это гражданское население, это энергоснабжение. Мы видим тебя, Владимир Путин, мы знаем, что ты делаешь. А в свою очередь, говорится в заявлении, Украина приняла условия прекращения огня полного, я напомню, на 30 дней, еще 3 недели назад. И теперь Россия должна дать ответ Соединенным Штатам, говорится в заявлении. А вот это очень и очень правильный акцент. Говорить, что Путин не соблюдает запрет ударов по энергетическим объектам, это полный, ну, это то, что нужно Путину сейчас. Потому что мы говорим, там какие-то списки подаем, Путин, в свою очередь, готовит, российская сторона, какие-то свои списки, куда Украина якобы бьет. Мы-то с вами своими глазами видим, что после вот этого якобы запрета ударов по энергетике, по-моему, втрое больше стало, ну, как минимум такое ощущение, лететь по жилой застройке. То есть многострадальный Харьков, Кривой Рог, Сумы, Николаев, Запорожье.
Одесса, летит прям рой этих шахедов летят по жилой застройке. И каждый день жертвы, каждый день ранены. Поэтому с Путиным играть, кто тут больше объект нарушил ударов по энергетике, это то, что им нужно. Это запутаться и долго-долго-долго спорить. Поэтому очень правильное заявление делают Франция и Великобритания. Россия должна дать ответ Соединенным Штатам. И еще один очень верный тезис. Россия должна дать четкий ответ США. Это должно быть да или нет. Вот это правильно, по-моему, максимально точно. То есть Путин, как заправский шулер с двух рукавов, продолжает выкидывать карты, закидывать Трампа. Из одного рукава он выкидывает мягкого, договороспособного, дипломатичного, податливого такого, обволакивающего Кирилла Дмитриева, который создает иллюзию, что да с Россией сейчас вообще договориться будет проще простого. Посмотрите, какие люди интеллигентные, в очках, ничего себе. Он прям на все готов и так, и сяк. А из другого рукава потом Путин выкидывает полностью отбитого КГБшника, генерала Беседу и сенатора тоже с опытом работы в спецслужбах. И они с ними бьется американская делегация 12 часов, ничего из них вытянуть не может. И когда Трамп говорит, да что такое, давайте сюда, значит, сейчас мы санкции будем вводить, Путин опять из рукава раз, опять мягкого, обволакивающего, дипломатичного Кирилла Дмитриева, который вчера и сегодня, я напомню, уже проводит переговоры в Соединенных Штатах. То есть тут нужно ставить вопрос ребром, да или нет. Неважно, кто Дмитриев это ответит, генерал Беседа, тот, кто уполномочен будет. Да или нет, полное прекращение огня на 30 дней. Не нужно менять вот этих вот персонажей. Но Дмитриев, понимаете, это про большую яркую корзину подарков. А Трамп как ребенок в этом случае. Приезжает Дмитриев с яркой корзиной подарков для всех. Смотрите, здесь и вот это, и вот это, и вот это. Он как фокусник, знаете, на детском утреннике. Раз, денежка на финансирование программы Илона Маска «Полеты на Марс». Раз, сделка по редкоземельным металлам для Дональда Трампа. Раз, он сегодня вышел, мы готовы, чтобы компании США заместили те европейские компании, которые ушли с российского рынка. Красивая оберточка, хорошие сделки, большие, маленькие детишки. Подходите, разбирайте. То есть вот кто такой Кирилл Дмитриев.
Чи вдасться сторонам у Парижі домовитися про гарантії безпеки для України? І з чим приїдуть до Трампа Віткофф та Рубіо? Друзі, пишіть свої версії в коментарях. Також не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на канал.